Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Повбиваю всіх! Я вас виведу на чисту воду. Я на вас найду управу, колодцю вам на голову. Паразити!
Цікаво, на кого це вона так лається? Ну, не на нас. Ми ще нічого не зробили.
Та ми і не такі, як вона говорить.
Ага, ми ще ті діти.
Мабуть, це ще не виїхали попередні відпочиваючі. То це вона як так проводжає? Хм, цікаво, цікаво.
Зате вони це прощання запам'ятають на все життя.
То так і будемо стирчати під парканом? Та ні, давайте зайдемо та все з'ясуємо.
Не здивуюсь, якщо наступною прилетить сокира.
А до чого тут сокира? Вона що, бабця душегуб? Точно, сокирою тюк і лопатою закопує. Може, все не так трагічно?
Та я усіх вас закопаю, щоб ви зникли, як ті динозаври.
Та ні, таки трагічно.
Привіт! Віника не бачили? І звідкіля ви такі беретеся? Майонезу вам на все обличчя.
Ми з Чернівців, місто таке знаєте? Тут близько, біля вашого села знаходиться.
Ви що, бабцю тупенькою вважаєте? Щоб ви недоварену картоплю їли все життя.
Та ні, всі говорять, що ви дуже освічена, сучасна та начитана бабця.
Ага, у нас у школі навіть сценки ставлять, де грають вас.
Сценки? А де гонорари за використання мого образу? Вареники вам під подушку.
От бачите, яка ви модернова, навіть в гонорарах розумієтеся.
Тому до вас так і тягнуться, відпочиваючи.
Тягнуться? А їх сюди хтось кличе? Бубку вам на язика.
У вас просто нервовий стрес. Ми вас рятуємо.
А може, мала має рацію? Бабцю потрібно рятувати?
Хм, ну дійсно, живе тут сама, ще й понавалюється так, як ми. І дах може поїхати.
Ви ж знаєте, у мене мама психолог.
Христя, не починай!
Не починай!
Та не буду я вам робити психологічні тести. Потрібно бабці зробити психологічне розвантаження.
Я думаю, що над нею ще ніхто так не знущався.
Тримайтесь, бабцю, все заради вашого добра.
А якщо приготувати їй смачненьке? Точно, накрити шикарний стіл. І ми нарешті поїмо. Про духовну їжу потрібно думати. Фу, я таке не їм. А якщо влаштувати їй свято? Точно, день народження. І торт!
От які раціоналізатори, щоб за вами кози ганялись. Вже щось задумують проти мене. Снігу вам серед літа. Ну-ну, побачимо, побачимо.
Якщо чесно, ми не знаємо, коли у вас день народження, але вирішили влаштувати вам його сьогодні.
Це як новий день вашого життя, і може, дякуючи всім нам, він стане кращим.
І ви будете відчувати себе щасливою.
Дякую, діточки. Таке свято. Кисіль вам у кашу. І концерт, і торт.
Ми дуже старалися зробити вам психологічне розвантаження. І сподіваємось, що ви станете ще добрішою. А посмакувавши торту, взагалі будете милою бабцею. Це я вам вибирала мій улюблений з чорносливом.
З чорносливом? От аспіди! В мене ж на нього алергія!
Рятуйся, хто може!